Привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні ми з вами будемо готувати новий торт. Всі мені дуже близькі люди знають про те, що Рафаелло – це мої улюблені цукерки. Для себе вирішила обов'язково знайти гарний рецепт цього торта. Але є одна річ, яка зробила цю задачу більш цікавою. Моїй сім'ї не дуже полюбляють кокосову стружку. Ну що, вам цікаво подивитись, що у мене вийшло з цього експерименту? То залишайтесь разом зі мною. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. І перше, про що ми з вами поговоримо, це бісквіт. Зазвичай для торта Рафаелло готують кокосовий бісквіт. Але й не раз зустрічала рецепт такого торта з мигдальним бісквітом. Тому готуємо мигдальний бісквіт. Для початку відважимо сухі інгредієнти. Просію борошно. До борошна додаємо картопляний крохмал. І, звичайно, мигдальне борошно. Його просіювати не обов'язково. А також додаю до сухих інгредієнтів розпушувач. Його я просіяла, бо розпушувач готую сама, вдома, і він трішки збивається в грудочки. А як приготувати розпушувач вдома, ви можете дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Перемішуємо всі наші сухі інгредієнти до однорідності. Далі вмикаємо духовку на сто шістдесят п'ять градусів. І поки ми готуємо тісто для бисквіту, вона якраз добре розігріється. Діжу міксера вбила яйця кімнатної температури. Сюди ж додаю дрібку солі та цукор. Вмикаю свого кухонного помічника на максимальну швидкість і збиваю яйця з цукром сім хвилин. Взагалі детально на процесі приготування бисквіта зупинятися не буду, бо на каналі вже є дуже детальне відео з його приготуванням, і посилання на це відео з'явилося в правому верхньому кутку. Також, якщо ви все ж бажаєте приготувати кокосовий бісквіт, то такий рецепт ви також зможете знайти на моєму каналі. Також приготую форму, в якій буду випікати бісквіт. Це в мене кільце діаметром вісімнадцять сантиметрів. Одну з його сторін обгортаю фольгою. Отже, прийшов час і подивіться, як добре збились яйця з цукром. Вони перетворилися на білосніжну масу і збільшились в об'ємі в декілька разів. Цівочка від вінчика довго не розходиться. Далі в три етапи вводимо в масу сухі інгредієнти. Кожен раз я пару секунд перемішую міксером на найменшій швидкості насадкою лопатка, а також трішки допомагаю міксеру лопаткою, бо його насадка не дістає до дна діжі.
Тісто наше вийшло повітряне та ніжне, ліниво стікає з лопатки. Буду випікати бисквіт в двох формах. Розкладаю по ним тісто. Ставлю форми з тістом у заздалегідь розігріту духовку. Час випікання тридцять п'ять хвилин. На готовність перевіряю шпажкою. Залишаю форми з бисквітом в спокою на хвилин десять, щоб форми можна було взяти в руки. Коли пройшов час, знімаємо з форм фольгу і обережно тоненьким ножем вирізаємо бисквіт. Ось таких чудових два бисквіта вийшло. Вони досить високі, і я їх зможу розрізати кожен на два коржа. Коли бисквіти повністю остили, я їх обгортаю харчовою плівкою і ховаю в холодильник, а вже на наступний день їх буде зручно розрізати. Ну а тепер давайте перейдемо до приготування крему для нашого торта. Їх у нас буде два. І перший, ну дуже на смак схожий на начинку в цукерках Рафаелло. Він настільки смачний, що можна проковтнути язика. І що саме основне, він дуже простий у приготуванні. Отже, я вже відважила потрібну мені кількість масла. І сюди ж додаю неварене згущене молоко. Ставимо мисочку на водяну баню і чекаємо, поки маса нагріється і почне розтоплюватися. Помішуючи вінчиком, доводимо масу до однорідності. І сюди ж додаємо білий шоколад. Шоколад теж розтопився і став такий уже собі крем. Але це ще не все. Крем же має бути кокосовий, тому додаємо ще кокосову пасту. Вона трішки від зберігання загустіла, але в теплій масі гарно розходиться. Перемішую вінчиком до однорідності. Крем, звичайно, можна вже використовувати, але для зручності я хочу, щоб він трішки застив. Накриваю харчовою плівкою і ставлю миску з кремом в холодильник. Цей крем можна використовувати як основний, тобто просто перемазати ним бисквітні коржі. Він, звичайно, дуже смачний, але сам по собі дуже солодкий, тому вирішила з нього зробити додатковий прошарок у торті. А основний крем у нас буде крем чіз на білому шоколаді. Тому приступаємо до приготування заготовок для цього крему. Ковшик з товстим дном відважую потрібну кількість вершків. Ставлю ковшик на маленький вогонь і нагріваю вершки до температури шістдесят-сімдесят градусів і заливаю ними білий шоколад. Можна розмішати до однорідності лопаткою, а можна пробити масу погружним блендером до стану емульсії. Накриваю емульсію харчовою плівкою в контакт і ставлю її в холодильник мінімум на вісім годин.
Також ще підготую свій домашній творог, пробиваю його погружним блендером. Я зазвичай використовую у приготуванні цього крему саме такий сир. Ви можете використовувати будь-який інший ваш улюблений сир. Ось мій творог став такий кремоподібний, накриваю його харчовою плівкою в контакт і також ставлю в холодильник. Ви, мабуть, вже зрозуміли, що всі інгредієнти для цього крему мають бути добре охолоджені. А вже на наступний день продовжуємо готувати торт. Розрізаю свої бисквіти кожен на два коржа. Використовую гострий ніж та шматочок пінопласту товщиною два сантиметри. Спираючись ножем на пінопласт, надрізаю бисквіт по колу, а потім розрізаю посередині. Вийшло в мене чотири ось таких гарненьких та рівненьких коржа. Давайте ще приготуємо розчин, яким будемо просочувати коржі. Одну столову ложку невареного згущеного молока змішую з теплою водою, перемішую до однорідності. Якщо у вас знайдеться кокосове молоко, то можете просочувати коржі саме кокосовим молоком. Перед тим, як перекладати кокосовий крем в кондитерський мішок, я дістала його з холодильника за годину до цього моменту. Коли він добре охолоджений, то занадто густий. Ну а тепер доготуємо наш основний крем чіз на білому шоколаді. Переношу в діжу міксера добре охолоджений ганаш з білого шоколаду і вершків та творог. Починаю збивати крем на найменшій швидкості, яку поступово буду збільшувати до найбільшої. Збиваємо крем до плотних піків. До речі, на каналі вже є дуже детальне відео по приготуванню саме цього крему. Посилання на нього з'явилось у правому верхньому кутку. Ось такий в мене вийшов крем. Ніжний та повітряний і водночас гарно тримає форму. Для зручності перекладаю крем в кондитерський мішок. Давайте нарешті зберемо наш торт. А збирати ми його будемо в роз'ємному кільці, обгорнутому всередині ацетатною плівкою. На підложку наношу трішки крему, щоб торт приклеївся. Кладу перший бисквітний корж. Підганяю під нього кільце. Просочую бисквіт. Викладаю на бисквіт ось такий хрусткий шар. Він складається з вафлі, яку можна приготувати в домашніх умовах, мигдалю та білого шоколаду. Звичайно, можна обійтися і без нього, але з таким хрумким шаром торт стає цікавим та ще більш смачним. Тому пишіть в коментарях, чи вам цікава така інформація. Обов'язково про все розповім. Далі равликом викладаю крем-чіз. Саме з допомогою кондитерського мішка це можна зробити рівномірно. Розрівняю трішки ложечкою.
З крему також роблю бортик. А всередину равликом викладаємо кокосовий крем Рафаелло. Також розрівняю його ложкою. Далі кладу наступний бисквіт. І всі мої дії повторюються ще два рази. Хочу ще зауважити, не забудьте просочити самий верхній корж. Накриваю торт харчовою плівкою і ставлю його в холодильник просочуватися мінімум на ніч. Ну що я вам хочу сказати? Торт вийшов і справді дуже цікавий та неймовірно смачний, міру солодкий та особливу нотку додають кокосовий крем та хрусткий шар. Саме вони роблять цей торт на смак, як цукерки Рафаелло. Дуже раджу вам спробувати приготувати його вдома і порадувати своїх близьких. Якщо відео сподобалось, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. З нетерпінням чекаю ваших коментарів. Бажаю успіхів в приготуванні. Не бійтесь експериментувати, головне бажання.